Біля четвертого корпусу Тернопільського мистецького фахового коледжу імені Соломії Крушельницької зібралися студенти, викладачі та батьки студентів коледжу. Акцію організували, щоб відстояти це приміщення, каже студентка коледжу Марта Хміль.
Ми хочемо, щоб цей навчальний корпус нашого коледжу залишився в нашому коледжі, щоб ми змогли професійно навчатися та мати змогу виступати на нормальній сцені, щоб потім в подальшому в професійній освіті в нас був досвід цього, тому що в нас в нашому коледжі є лише в цьому корпусі нормальна сцена, на якій, допустимо, я як майбутня, надіюсь, оперна співачка зможу практикувати виступи.
2 роки тому депутати обласної ради передали це приміщення в користування коледжу, а тепер можуть забрати назад, розповідає викладач коледжу Андрій Мазепа.
Ми зараз бачимо дітей на вулиці, і ця акція демонструє те, що буде, якщо обласній раді вдасться втілити їхній план в життя. А їхній план полягає в тому, щоб вигнати цих дітей на вулицю з цього корпусу. Тобто конкретно ми зараз маємо демонстрацію. Це така своєрідна культурна акція протесту проти свавілля в дій обласної ради. Сьогодні ми бачимо близько сотні людей. Це не тільки студенти, це студенти, викладачі і батьки. І вони вийшли, не дивлячись на погоду.
До акції долучилася мати студентки Лілія Гук. Жінка каже, що також навчалася в цьому коледжі.
Мені дуже приємно було приходити, коли моя дитина тут виступала в великому залі, все гарно. А зараз не знаю, що потрібно робити. Я прийшла підтримати дітей, викладачів, які ще мене вчили.
Мати студента музичного коледжу та учасниця ініціативної групи Віта Фальчук каже, написали звернення до представників влади та зібрали підписи батьків, аби залишити приміщення студентам.
Ми звертаємося до уповноваженої справ дітей при президенті. Це в нас Герасимчук Дарина Михайлівна, для того, щоб не порушувалися права неповнолітніх дітей, то так як у нас перший, другий курс навчаються діти, яким ще не виповнилося 18 років. Також ми першому заступнику голови Тернопільської обласної ради направляємо цей Боліщуку Володимиру Михайловичу, голові Тернопільської військової адміністрації Негоді В'ячеславу Андроновичу.
Нагадаю, під час сесії обласної ради 29 жовтня депутати запропонували передати приміщення мистецького коледжу на бульварі Шевченка, 17 ветеранським організаціям. Як розповів Суспільному голова обласної профспілки учасників бойових дій Євген Степанов, там хочуть облаштувати ветеранський простір. Ми звернулися за коментарем щодо цієї ситуації до обласної ради. В прес-службі повідомили, що наразі не коментують. Також зазначили, що звернення від ініціативної групи до них надійшло. Подані пропозиції будуть розглянуті на постійній комісії обласної ради. Далі рішення прийматимуть депутати обласної ради на сесії. Наразі дати проведення наступної сесії обласної ради не визначили. Тетяна Панченко, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.